Допоки ми живі, житиме пам'ять про наших героїв. Лютий ворог приніс розруху, смерть, сльози у всі куточки нашої держави. В селищі Володарка відкрили алею пам'яті загиблих військовослужбовців громади. Це відбулося у День Героя 23 травня 2023 року. Станом на 19 червня 2023 року загалом із громади на війні загинуло 35 захисників, які віддали життя за своїх рідних, за вільну і незалежну Україну. Йдуть кращі з кращих в розквіті сил, повні надій і планів. Нічим не заповнити ці втрати.
Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти.
Володарський ліцей імені Василя Петровича Мельника вшановує пам'ять про загиблих на війні випускників. Вічно житимуть в пам'яті володарчан щирий і відповідальний Рома Бублієнко, спокійний та працьовитий Андрій Макаренко, жартівник і щебетун Вадим Халдай, юний філософ Михайло Паламарчук, добрий і надійний Володимир Карпенко, життєрадісний і мрійливий Андрій Пожилих. Як продовження життя загиблих воїнів, наших випускників, друзі-побратими та сім'я Карпенка Володимира, учні, працівники ліцею започаткували садити сад напередодні Дня захисників і захисниць України на подвір'ї ліцею. Це буде сад пам'яті та вдячності полеглим випускникам за рідну Україну. Весною у саду посадили своє дерево учні кожного класу. Пройдуть роки, весною дерева будуть квітувати, нагадуючи нам про світлі душі героїв. Діти ходитимуть по саду та пам'ятатимуть, завдяки кому вони мають цю можливість. Наші серця сповнені вдячності. Сад буде рости, гілля дерев все буде більше спрямоване вгору, в небесну блакить, звідки душі героїв дивляться на свою нескорену Україну. Я впевнена, що пам'ять людська вічна.
Справжня благодійність і милосердя не потребують винагород. Це не обов'язок, це стан душі. Тому усі вихованці, їх батьки та працівники ліцею намагаються віддати частинку своєї любові і тепла воїнам, які бережуть наше спокійне життя, приймаючи на себе удар рашистів. Досить часто ми долучаємось до акцій «Гостинці для солдата», «Повертайтеся живими», передаючи на передову дитячі малюнки, листи та обереги, а також найнеобхідніше для життя на фронті. Сплели та плетемо багато метрів маскувальних сіток. Згуртованість та взаємодопомога наближають перемогу. Молитвою, добрим словом згадайте героїв, які боролися і віддали життя за долю України і наше майбутнє. Господь відкрив перед ними двері раю, бо пішли вони на небо нескореними. Герої не вмирають.